Привіт, малята! А скажіть мені, будь ласка, чи любите ви казки? Напевне, що так. Тож сьогодні ми вирушаємо у казку. За широкими морями, за дрімучими лісами, на височенній горі в казковому будиночку жили-були маленькі феї. Щовечора феї сідали на свої хмарки і летіли до пташок, звірят та й розповідали їм цікаві казки. Аж раптом злий чаклун, який жив неподалік, пустив злу віхолу, щоб вона розкидала фей по всьому лісу і перетворила на справжню мозаїку, на дрібнесенькі частинки. Засумували тоді пташки і звірята, невесело стало без казок. Давайте допоможемо знайти наших фей, але для цього нам потрібно виконати завдання, які приготував злий чаклун. Тож вперед! А ось і перше завдання. Потрібно знайти зайву фігуру і пояснити, чому саме вона зайва. Як ви гадаєте, яка фігура зайва? Правильно, зайвий круг, тому що круг не має сторін і не має кутів, а всі останні геометричні фігури мають сторони та кути. Наступне завдання – порахуй геометричні фігури. Потрібно порахувати спочатку трикутники, потім квадрати. Скільки трикутників? Так, шість. Скільки квадратів? Так, шість. Їх порівну. Наступне завдання – дидактична гра «Сусіди числа». Яке число стоїть попереду числа три? Так, два. Яке число стоїть після числа три? Так, чотири. Два і чотири – це сусіди числа три.
Малята, а яке число стоїть попереду числа вісім? Так, сім. Яке число стоїть після числа вісім? Так, дев'ять. Сім і дев'ять – це сусіди числа вісім. А хто ж знає, яке число стоїть попереду числа сім? Звичайно, шість. Яке число стоїть після числа сім? Вісім. Шість і вісім – це сусіди числа сім. А яке число стоїть попереду числа п'ять? Так, чотири. Яке число стоїть після числа п'ять? Так, шість. Чотири і шість – це сусіди числа п'ять. Молодці! Малята, давайте уявимо, що це аркуш паперу. Подивіться уважно і скажіть, що знаходиться у правому верхньому куточку. Так, круг. Що знаходиться у лівому нижньому куточку? Молодці, трикутник. А що ж знаходиться у лівому верхньому куточку? Звичайно, прямокутник. Малята, а що знаходиться посередині аркуша? Молодці, ромб. І що ж у нас знаходиться у правому нижньому куточку? Звичайно, квадрат. Молодці! Погляньте, а ось і наші феї. Вони дуже вдячні вам за допомогу. А ще пропонують трішки пограти. На кожне правильне твердження ви будете плескати в долоні. Сьогодні середа, на вулиці зима, п'ять менше одиниці, лід гарячий, молоко рідке, після ранку настає ніч.
У квадрата чотири сторони. Поїзд довший за автобус. Кущик вищий за дерево. Ну що, впорались? Малята, я вам дуже вдячна за увагу. Тож до нових зустрічей. Бувайте!